Привіт всім! 28 квітня 23 року, п'ятниця. І у мене по традиції виходить відео про квіточки мої. Але думала сьогодні і не робити зйомку, бо на душі важко. Так, мені тут телефонували, відімкнуло. Важко. І сплутані такі в мене думки, бо сьогодні без 25 я проснулася від вибуху. Ну, ми знаємо, з якої причини у нас вибухи. Але я подумала, думаю, може, це злива і грім. Не повторилося, значить, якийсь приліт, значить, нас бомблять. Ну, ви знаєте, я не вставала, не відкривала телефон, телевізор я не дивлюсь новини, я тільки телеграми-канали читаю, новосні, які. І то не новосні, а там військових експертів, ну, людей, які знаються на війні. От, і довго я не могла заснути, більше не повторювалося. Але як я знаю, що надійно небо захищене в нас, що сплю, звичайно, що стривожена була, але спала далі до 7 годин. І перше, що я зробила, відкрила телеграм-канали, і там я прочитала про те, що був приліт в Умані в житловий будинок. Люди спали, це ж наскільки підло, наскільки, ну які ж вони тільки кацапи противні. Люди сплять мирні, і вони бомблять. І прилетіла ракета, знищила один під'їзд, загинули люди. Ще до сих пір ідуть розбірки будинку. В Дніпрі теж приліт. Ну, от в душі такий спалах от такої і ненависті. І я навіть не можу передати ті почуття, які в душі. Хочеться помсти.
Ну, не знаю, а не знаю, що я можу зробити, що я можу зробити. Якби могла б, чесно, пішла б на фронт і як от хоч одного б із них вбила, не зря прожила. От чесно, зараз такі думки у мене в душі. Царство небесне всім загинувшим і мирним, і нашим синочкам військовим, і дочечкам, які нас захищають, які вибивають кацапів, рашистів з нашої землі, а їм хай буде земля бетоном. Сволочі вони. Я не можу стримувати свої емоції. Я тут живу в Києві, я і не боюся, нікуди не тікаю. Але у мене душа болить за кожен клаптик нашої землі, за наші міста, за наших людей, які страждають, за тих, хто гине. Ну, у мене, ну, біль постійна. Хоча мені можна тут би жити більш-менш спокійно, ну, бувають там повітряні тривоги, ну, прильоти, але більш-менш спокійно порівнювати із тими містами, які коло фронту чи які в окупації. Ну, в общем, не можна порівнювати. Але я їм так співчуваю всім, хто там живе. Ну, і болить душа за нашу землю. Їй теж боляче. Так, ну і слава нашим воїнам, слава ЗСУ, героям слава. Ну і буду далі, якось треба заспокоїтися, бо прямо аж груди роздуває. Хочу показати, зацвів амариліс мій. Паті німфа називається. Так, що ти не фокусуєшся? Отак. Такий красунчик, дивіться. Там і ще квітки відкриваються. А стрілка низенька. Не знаю, може, така і є у нього, чи може прийшов він пошкоджений трохи був. Ну, може, і за цього не виріс, а може, така є низенька. Я вже на слідуючий <laughs> рік побачу. Ну, дуже гарний. От.
Так, ну тут фіалочки, ще по-старому. Вони всі вже, ось у нас появилось сонце сьогодні, і начебто буде потепління. І я думаю, що вони будуть рости, набирати зелену масу, цвісти. Ну, тут вони всі живі, тільки поки ще маленькі. У мене вчора чоловік тут сидів коло мене і каже: в прошлому році вони тебе дочекалися. Ех, що плакать. А ти їх в цьому році порізала. Вони на тебе образились, каже. Без поливу в прошлому році 40 днів були. Я кажу, я їм хотіла якнайкраще. Якщо деякі не пережили, ну, мені ж дуже шкода. Тут ось скоро фалінопсис зацвіте, ось-ось вже почне розпускати. Ця цвіте, тут дві фіалочки, і там і друга бутони випускає. Тепер будуть два букетика по бокам. На лоджії починаю з фрезії. Я не пам'ятаю минулого разу, скільки було проросло. А ось на сьогоднішній день майже всі проросли, тільки одна цибулинка поки що немає росточку. А так, 9 із 10 чудовий результат. Горшечок і маленький, але я садила у великий, думаю, як я буду садити, невідомо, чи проростуть, може там одна проросте, чи дві. От, ну, якщо буде мало місця, я перевалю в більший горшечок. Так, тут у мене трохи перестановка, аденіума сюди переставила. І першу глоріозу, яка там була на підвіконнику, я її сюди оприділила. Прив'язала ці, ось я так її чіпляю отуда, от, цими усиками за вірьовку.
І туди, з тої сторони. Ну, тоді я почеплю. І так я її буду направляти, як кожен рік я роблю. Туди до самого верху. А тоді вона почне рости туди. Там, я думаю, що вже в неї ідуть уже бутони. Ось я бачу, там уже вона тоді розгалужується на 2-3 стебла. І там уже бутони будуть. Як я колись вивчала, вона в мене дуже давно, більше 10 років. Ну, не іменно ця, бо вони ж кожен рік обновляються цибулини. Ну, цей сорт глоріози. І тоді я вивчала цю тему, що на відстані метра починається розгалуження. І там уже тоді, ну, вона ліана, от так її зроблено природою чи людьми. Ну, тут все по-старому, тут один остався гібіскус на цій полиці, от цвітонос уже. Він такий карикатурний у мене. От це вже у мене не перший він цього сорту. Я комусь віддавала, був великий. І це з череночки я виростила. І от у них немає, я не можу сформувати крону красиву, як в інших гібіскусів. От він росте в одне стебло. Оце ця гілка буде рости, рости. На тій лоджії бувало, що до самого потолку. От такий він, от такий він. О, безобразний, можна сказати. Квітка красива. Ось на відміну від цих. От тут, бачите, якось формірується крона. Я їх обрізаю постійно ж. От, і формірується крона. А в цьому сформувати красиву крону не можна. От навіть оце відростають, а вони так будуть невеличкі. А оця гілка пре, пре і пре. Так, кала скоро вже й зацвіте, вже ось красиві листочки розкриває. Тепер тут у мене три хої. Ось тут щось листочок цей. О, відірву. Цвіте ця, ну, ця тут немає нічого дивного. Вона цвіте, цвіте й цвіте. Круглий рік. От всю зиму цвіла. Ця вже втратила І колір, і вже буде осипатися. Тут уже декілька цвітоносів обвалилося. Я позбирала їх на полу. Так, антуріум. Ось недавно нова квітка відкрилась. Он ще одна. Бачите, яка блискуча, новенька. Ця вже більш тускла. А ці старенькі, ну, ще довго будуть стояти. І там ще дві квітки лізе. Він такий цвітун у мене. Цвіте багатьма квітками. Не так, що одну-дві випустив. Звичайно, що тут у нього форма така. Я показувала, що там горшок там внизу. О. Стрептокарпус. От отсюда я взяла один і оце посадила окремо у цей горшечок. Строманта бідненька, це тряпка, якою я витираю пол тут, мила вчора, сохне. І строманта бідненька тут внизу, але їй місця немає зверху. Отут вона стояла в мене. Якщо я її тут поставлю, я можу тоді драцену вниз поставити. Так вона ж густу крону має, вона закриє світло для антуріума і для спатіфілума. Ну, в общем, отак буває, що комусь приходиться жертвувати собою. Ну і там пуансетія, бачите, що до сих пір, я навіть не знаю, чи її зрізати, бо вона до зими і не встигне відрости, щоб на зиму цвісти. Ось. Так думаю, може її черенкувати. Красиво. І не хочеться, наче. Така прямо червоніє. <laughs> Хамедорею підняла вище. Остався один цвітонос. От. Ну, вона витримує, і не обов'язково їй треба сонячні промені. Вона витримує ось ці рослини, які мають темне листя, зелену крону темну, вони витримують і затінення. От. З ярким листям вони сонячні, значить, їм треба сонце. Так, пішли туди до сонця. А тут, звичайно, починаю з олеандра. Ось так він цвіте, ароматний, пахне. Я вже декілька років вони в мене не цвіли, так я дуже радію цьому.
Але теж це дуже сонячна рослина, ну, яка любить сонце. От вона, їй хватає сили цвісти тільки однією гілкою. У природі ж вони ростуть кущами такими, ну, я бачила в інтернеті. І всі гілки цвітуть. А дома от вони у мене давно, теж років 15. І вони, ну, теж це черенки от того першого. Я на пошті череночок взяла, а тоді він у мене вирос, здоровенний був, я дала в село подрузі. Мені здається, він у неї пропав. От. І той цвів, от одна гілка. От якщо й цей зацвіте, от одна гілка буде цвісти. Хоч би дві цвіло. Все-таки тут сонце от появляється рано вранці, ну літом, десь о 5-й, так, на пів на шосту. А тоді до першої години дня вже воно йде туди. І вже тут нема. Ну, нема цілого дня сонця. Звичайно, що вони не отримують необхідну кількість. Так, ідемо. Тут ці цвітуть. Так сонце засвічує, що обезсвічує. О, віночок який. О, і там на тому кактусі он уже появляються бутончики. Вон, я бачу. От. Оця мамілярія, вона так ціле літо, мабуть, цвіте. Дуже вона мені подобається. Така група маленьких кактусів, бачите, не один ствольний такий, а і всі цвітуть. А цих я називаю, це теж мамілярія, пушистиками, пухнастиками. Вон там теж пухнаста. Так. А цю я називала гола. <laughs> За які голочки красиві в неї. Вони не дуже такі жорсткі, але все рівно вколися такі, більш такі, ну, не такі, як, наприклад, ось тут, у цієї мамілярії. Це вже цвіла. Так, опунція буде цвісти. От видно, де бутони. От там трохи зеленіють зверху, вона жовтими квітами цвіте. От. Буде цвісти опунція.
Так, сюди йду. Якраз проходжу під олеандром. Пахне. От. Ахіменеси, бачите, як швидко підростають. Ось сюди от, там одірвала опунцію. Так, у мене вже це в третьому горшку. Вона так швидко приймається, їй не треба укорінять кудись воду чи укорінителі там. Вона отак в землю всунув, все. Буде, прийметься і буде рости. Ну, а тут циперус продовжує. Там астрофітум треба познімати, де вже позасихали, оцвіли. От. Ферокактуси у мене, вони одного віку із маміляріями, вирощені з насіння. Ні разу я не бачила, як вони цвітуть. Мені писали, що вам прийдеться дуже довго їх чекати, а може й не дочекаєтесь, і так і не зацвітуть в домашніх умовах. Не знаю, по якій причині, чого це їм не вистачає. От. Хотілося б побачити. Кава. Отак гілочки потроху ростуть. Чоловік мені пропонував, давай я зрізу отут, а то, говорить, таке голе стоїть. Я говорю, а може тут ще тут усе багато розпукалось. І ось на самому верху. І тут ось два зазеленіли, і з тої сторони. Ну, не знаю, може, хватить сили. От. І там був в прошлому році Ахіменес, я була і вирвала його. Думаю, та на що він тут? А там осталось корінець, видно, десь. І, бачите, проріс і в цьому році. <laughs> Ну, в общем, такі справи у мене тут з квітами. Тут церапегію я була, я її розрядила і викинула тут, бо довгелезні ці по 5 метрів, мабуть, були, позакручувались тут кругом по всій полиці. А там я понакладала була зверху, і там, подивіться, там скільки буде рости отаких батогів. От, бачите вже. Ну, і скоро буде тут водопад.
Царство гіпіаструмів, як і в прошлому році, у мене цілий ряд. Оце скільки їх у мене. Тут оце ці з малими цибулинами, вони ні разу не цвіли. Звичайно, треба було мені, я вже тепер не пам'ятаю, дітки, яких, от, я попідписувала, які цвіли, а тоді буду чи роздавати, чи не знаю де. Буду, коли вони процвітуть, щоб не було так повторювались, бо скоро не буде хватати місця. Ну, тут в тесноте да не в обиде. От. Ось о, містика оцвів, а там, наче там як листочок появляється. Ну, хай відпочине після цвітіння, а тоді і буде зеленіть. Ну, все, на цьому я буду закінчувати. Казати до побачення. Миру нам, всім миру. І до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ. Перемога буде за нами. Ми цього дуже хочемо і смерть ворогам. Пока-пока.